Гольф 5 2007 року на дуже гарному двигуні 1.4 турбо з пробігом 196 тисяч. Друзі, я можу назвати це авто маленькою ракетою. Ви запитаєте, чому так? Тому що цей двигун в парі з масою гольфа видає дуже непогану динаміку. На ньому можна навіть трошки понавалювати. Маємо такий чудовий сірий колір, оптика, наявні туманочки, диски. Просто зацініть, як вони класно сочетаються. Відчиняємо і бачимо текстиль з боковою підтримкою, ручні регулювання, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиком. Така от мультимедійка у нас. Гарно працює, все є. Кондиціонерчик заправлений, дує. Підключення стабілізації, механіка, шестиступка, ручне стояночне гальмо. Як бачите, салончик у нас охайний, чистенький, не затертий. Отакий маємо бардачочок. Зверху у нас наявний лючочок. Захотіли, відчинили. Хоп. Все справне, все працює. Хоч гольф у нас вважається маленькою машинкою, враховуючи, що передня посадка відрегульована під мене. У мене ще майже з кулак місця попереду, тому сидіти загалом доволі зручно. Такі от, як бачите, підстаканнички. Підлокітника тут, на жаль, немає, проте є в нас ізофікси, можна прикріпити дитяче крісло, такий плафончик підсвіточки. Позаду всім знана оптика, надпис «Гольф», просторий багажник маємо, як я вже казав, поличка є, бокові ніші для власних речей. І маємо шторку, і маємо повноцінну запаску. 1.4 турбо. Тим паче, в поєднанні з механікою ця машинка є дуже драйвовою.
Автопоінт. Придбай якісне авто.